Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо печиво на швидкоруч. Це пісне медове печиво без яєць. Готується дуже легко. В миску пересипаємо просіяне борошно, розпушувач, додаємо цукрову пудру та все перемішуємо. В окремій ємності з'єднуємо мед та рослинну олію. Перемішуємо до однорідності. Якщо у вас мед засахарився, то обов'язково його розтопіть. Додаємо медово-масляну суміш в миску з борошном та далі розтираємо руками в крихту. Ось така розсипчаста крихта має вийти. Далі невеличкими порціями вливаємо воду та замішуємо м'яке тісто. Як тільки тісто почне збиратися легко в комок, це означає, що води достатньо. Також зверніть увагу, що борошно у всіх різне, тому його може знадобитися більше або менше. Тісто не має липнути до рук та має бути м'якеньким. Далі присипаємо дощечку борошном, беремо тісто та розкатуємо його в пласт, але не дуже тоненько. Далі за допомогою формочки вирізаємо печиво. Але якщо формочки немає, це не біда, можна б нарізати гострим ножем на квадрати або ромбики. Далі заготовки перекладаємо на деко, застелене пергаментом та змащене вершковим маслом, та ставимо випікатися в розігріту духовку 180 градусів 10 хвилин. Пісне медове печиво без яєць готове. Обов'язково спробуйте приготувати. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, аби не пропустити нового відео. Я вам дякую за перегляд. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю з каналом Смачно, легко, бюджетно. До нових зустрічей. Па-па!